Нова ера польсько-українського туристичного розвитку. До Львова навідалася віце-міністр спорту та туризму Республіки Польща. Мета візиту – підсумувати результати Євро дві тисячі дванадцять, оцінити туристичний обмін між країнами та представити нові проекти. До слова, пані віце-міністр вже завтра візьме участь у Львівському міжнародному форумі індустрії туризму та гостинності. Детальніше про нові горизонти, які відкриваються перед Львівщиною, далі у сюжеті.
За спостереженнями польського міністерства туризму, доходи, які отримала країна від проведення чемпіонату з футболу дві тисячі дванадцятого року, перевершили очікувані – понад двісті сімдесят мільйонів євро, в той час як сам бренд Польща оцінюють двісті шістдесят дев'ять мільярдів доларів.
Myślę, że między innymi
В дві тисячі тринадцятому році польська туристична організація розпочала найбільшу кампанію на ринках промоції, в тому числі східних. Це стосується Китаю, Японії та Індії. У цьому велику роль зіграла допомога європейських коштів.
Крім того, позитивна картина спостерігається і серед кількості видачі віз. Відтак, з початку року львів'яни, які належать до місцевого консульського округу, отримали вже сто п'ятдесят тисяч дозволів прикордонного руху.
Треба реалізувати відкриття вже майже готового пункту пропуску, а саме Будоміж-Грушів. Але наступним, власне, буде будування довготермінової стратегії. Це вже буде питання міжурядових контактів.
Про популярність Польщі як країни для відпочинку серед українців говорить і статистика. Так, в минулому році бажання відвідати Варшаву виявили майже два мільйони. Не менше очікують і цього року.
Виявляється, що на січень дві тисячі тринадцятого року на більшість туристичних об'єктів Польщі квитки вже зарезервовані. Зокрема, на гірськолижний курорт Закопане приїде чимала кількість українців.
Зараз польсько-українські представники працюють над новою стратегією розвитку туризму в Карпатах. Детальніше обіцяють представити ідеї на форумі вже завтра. Світлана Макогонська, Зиновій Чупойдало. Новини.